От, власне, з одного боку у нас є праворадикали, з іншого боку є ліворадикали. І ті, і ті є шкідливими по своїй суті для українського, для будь-якого суспільства.
Вітаю, друзі! Це програма «Межі». Я і ведуча Лариса Волошина, і ми перебуваємо у Львові. Сьогодні до нас завітав Володимир Бєглов, правозахисник, радіоведучий, а також активіст ел ге бе те-спільноти. Вітаю вас, пане Володимире.
Вітання, радий бути у вас в гостях і одразу спробую виправити. Я не є активістом ел ге бе те-спільноти, тому що, на мою думку, саме словосполучення ел ге бе те-спільнота є дещо помилковим. Коли ми говоримо про спільноту, ми можемо говорити про спільноту за інтересами, так, про спільноту, об'єднану певною ідеологією і так далі. Коли ми говоримо про сексуальну ідентичність людини, це просто людина. Ми ж не кажемо, що ви є представницею гетероспільноти. Ви є просто, просто жінкою, просто людиною, тому я схильний назвати ел ге бе те-люди.
Угу.
Так буде коректніше і так насправді не буде відділення від однієї спільноти від більшого явища народу.
Тим не менш, оце питання, воно, от, знаєте, я думаю, що воно таке найскандальніше в українському суспільстві. Це якраз такий останній Рубікон. І тим не менш, ми говоримо про те, що Україна рушить до Європейського Союзу, Україна є кандидатом, і на цьому шляху нам в тому числі треба буде приймати відповідне законодавство, треба буде говорити про непропустимість дискримінації за оці, от, ознакою сексуальної орієнтації. І ми бачили, що відбувалося останні роки, коли слово «гендер» викликало якесь дивне збудження в певних колах. На ваш погляд, наскільки українське суспільство готове прийняти цю цивілізаційну норму?
Знаєте, я мав нещодавно розмову з одним священником, греко-католиком, і він сказав, наскільки, от відповідаючи на ваше питання, наскільки готове, підсумком нашої розмови було, наскільки українське суспільство готове до любові. Тому що, говорячи про сексуальну орієнтацію, про одностатеві партнерства цивільні, про одностатеві шлюби, ми перш за все говоримо про любов двох людей. Повертаючись до вашої згадки про слово «гендер», коли ми стали кандидатами на вступ до Європейського Союзу, то раптом усі суперечності у Верховній Раді України пов'язані зі Стамбульською конвенцією, тобто конвенцією, яка серед іншого передбачає покарання і ем, створення законодавства, яке карає злочини на ґрунті гендерно зумовленого насильства, всі ці суперечності раптом зникли, тому що нам стало потрібно до Європейського Союзу. На мою думку, відповідаючи, наскільки готове, все готовіше і готовіше.
І тут я не є занадто оптимістичним, я просто стежу за українським суспільством, тому що і як громадського активіста, і як гомосексуального чоловіка мене цікавить ця тема. Ми можемо просто взяти голі цифри і згадати, як це було ще до ковіду, та, до повномасштабного вторгнення. Київ Прайд, тобто марш рівності, який відбувався щороку в українській столиці, він щороку збирав на тисячу, півтори тисячі більше учасників та учасниць. І потрібно наголосити на тому, ми з вами до ефіру говорили про це, що на Київ Прайд виходили не тільки ел ге бе те і люди, туди виходило дуже багато гетеросексуальних людей, гетеросексуальних сімей зі своїми дітьми, українських захисників і захисниць у формі. І, по-моєму, це є точка роси, в якій відображається українське суспільство. Безумовно, завжди є полюси. Завжди є ті, котрі от давайте винятково гомодиктатуру запровадимо, і завжди є ті, хто категорично виступають проти будь-яких відмінностей. Але золота середина десь, десь найкорисніша, напевно. І я впевнений, що це питання в мирний час, це питання п'яти-семи років за моїми прогнозами.
Якщо ми згадаємо той Київ Прайд, в Києві була необхідна охорона людей, які прийшли. І там дійсно величезна кількість була гетеросексуальних людей з дітьми. Але коли Прайд намагалися провести на сході країни, і це після чотирнадцятого року, ну, там була трошки інша ситуація. Там не розганяли.
Ну,
Але Росія почала роздмухувати навколо цього пропаганду.
дивіться, я думаю, що направду оці от такі ем, дискримінаційні настрої, які присутні не лише в українському суспільстві, в багатьох суспільствах країн, які належать до Європейського Союзу, багато в чому були інспіровані е, Російською Федерацією і коштами, які вливалися у певні рухи. На мою суб'єктивну думку, деякі праворадикальні рухи, які були присутні в Україні до повномасштабного вторгнення і цвіли тут буйним яблуневим цвітом, також підтримувалися Російською Федерацією і застосовувалися винятково тоді, коли це було потрібно. Я брав участь у марші до восьмого березня, який традиційно відбувається у Львові, починається на площі Ринок і далі йде маршем. Мої друзі засікали, праворадикали, які стояли по той бік трамвайної колії, вигукували свої кричалки кожних сім хвилин. Це виглядало так, наче вони для звітності кожних сім хвилин вигукують, а не реагують на те, що чулося. Зараз Російська Федерація буде ослаблена. На щастя, завдяки Україні, Збройним силам України і нашим партнерам по всьому світу. Мені здається, що в них буде менше причин вливати в дискримінаційні рухи за кордоном, тому що просто бабла не буде. Тому тут я залишаюся оптимістичним. І ще одна причина, Чому я вірю про такі короткі терміни, я завжди жартую, подивіться, будь ласка, на Рамштайн, а потім на мапу країн, у яких дозволені одностатеві партнерства чи навіть одностатеві шлюби і всиновлення дітей е, такими парами. І ви дуже здивуєтеся, тому що практично весь перелік країн, які долучилися до е, коаліції Рамштайну, це країни, в яких це законодавство давно лібералізовано і в яких одностатеві союзи давно є нормою.
Чи не станеться так, що е, оця тема, і це ж, це ж треба буде два, за два роки, як нам обіцяє Денис Шмигаль, ми вже будемо говорити про вступ, що українці просто не зможуть переступити через себе і знову ж таки підуть на поводу у тих чи інших роздмухувачів, і ми можемо упустити шанс вступити до Європейського Союзу і, відповідно, рушити до модернізації країни.
Ну, дивіться, е, ваше питання доволі складне, але спробуємо проаналізувати. Я, як е, правопросвітник, досить часто читаю лекції про різноманіття, про уникання мови ворожнечі, про права людини в молодіжних аудиторіях. Та? Це старшокласники, першокурсники. І е, відверто вам скажу, це найшвидші і найкоротші лекції, які у мене бувають, тому що коли ти це читаєш там для прокурорів Офісу Генпрокурора чи для вчителів середньої школи, то у вас на кожному слайді відбувається якась дискусія, а що правда темношкірих не можна називати неграми, та? Чи що правда, що треба рівно ставитись до Л Г Б Т. В, серед старшокласників, першокурсників таких дискусій взагалі не відбувається. Ти намагаєшся як педагог кинути якусь затравку для якусь провокацію, для того, щоб почати інтерактив, і нічого не відбувається. Вони на тебе дивляться, як на дивака якогось, який прийшов їм розповідати очевидні речі. І це, ну, це вибірка по всіх молодіжних аудиторіях, в яких мені доводилося виступати. Це маємо один, один пункт. Далі, давайте подивимося на країни, які належать до Європейського Союзу, але в яких ситуація і з правами Л Г Б Т, і, скажімо, з абортами, і з іншими чутливими темами досі не врегульована. Це та сама Угорщина, та сама Польща, яка зараз є нашим найближчим та найбільшим союзником. А в англійській мові є така фраза «things take time». Тобто, ну, якщо ми хочемо, щоб Ватикан колись визнав одностатеві партнерства, ми ж розуміємо, що рішення у церкві приймаються не за рік, не за два і не за п'ятдесят років. Так? Тобто має минути якийсь час. Але ми мусимо відслідковувати тенденції. І ось ці тенденції, на мою думку, є достатньо веселковими, пробачте за такий каламбур. Звичайно, не все буде прекрасно, і я підозрюю, що дискримінація за ознакою сексуальної орієнтації і злочини на ґрунті ненависті до Л Г Б Т І далі побутуватимуть в українському суспільстві. Але такі злочини є і в Іспанії, і в Великій Британії, і в Сполучених Штатах Америки. Я думаю, що мусимо звертати увагу на тренд, і оці тренди, як на мене, є дуже позитивними.
Величезна кількість є повідомлень, дописів щодо долі військовослужбовців, тому що якщо люди є гомосексуальними партнерами, зазвичай родина це, якщо родина це не сприймає в разі поранення або, не дай Боже, загибелі такого бійця, його партнера просто можуть не допустити до поховання. Тобто родина е, має право, на відміну від партнера. І я бачила багато дописів, коли гетеросексуальні жінки одружуються, вступають в шлюб з гомосексуальними хлопцями, або гомосексу... гетеросексуальні хлопці одружуються на своїх е, подругах, на своїх е, лесбійках для того, щоб захистити партнера.
Це правда. Там не лише з похованнями. Я, моя найулюбленіша історія – це українська захисниця з позивним Антоніна, кримчанка, режисерка, драматургиня, яка була чоловіком до, по-моєму, дві тисячі двадцятого року. Вона зі своїм партнером Сашком вступили в тероборону в перший тиждень повномасштабного вторгнення. Це було їхнє рішення. Позивний в Антона Романова за паспортом Антоніна. І так всі побратими і посестри до нього і звертаються – Антоніна.
Угу.
Він не приховує своєї небінарної ідентичності. Це яскрав, це дуже яскравий приклад того, що зараз є на фронті. Я, звичайно, не скажу, що п'ятдесят відсотків українських захисників і захисниць є гомосексуальними. Але як в будь-якому суспільстві сім-дванадцять відсотків, так само і там.
Угу.
В мене є дуже багато моїх друзів, які прийняли це рішення, сміливе, горде рішення захищати свою державу. У мене зараз клубок в горлі, тому що я бачив відео освідчення одного захисника іншому, і це неймовірно красиво. Але справді не лише на похорон не пускають. Коли боєць отримує поранення і ти для нього не є родичем, ти не можеш потрапити до нього в лікарню.
Угу.
Коли він загине, але а у вас є спільно набуте майно, юридично тобі дуже важко отримати те майно, яке ви роками заробляли разом. І банальні ситуації, якщо ви вирішили розлучитися, ну от люди жили п'ятнадцять років разом, вирішили розлучитися, але дуже посварилися, то вашу пральну машинку і квартиру забере собі партнер, а ви залишитесь на вулиці, тому що вас, як платника податків, закон, на жаль, не, не захищає.
Угу.
Це коли ми говоримо про цивільні партнерства, ми направду не говоримо про вінчання в соборі Святого Юра у Львові чи де-небудь в органному залі у Києві. Ми говоримо про банальний захист найпростіших прав дорослих людей, які просто хочуть вести спільне господарство. Ви кажете про е, одруження жінок з гомосексуальними чоловіками чи навпаки. Я знаю одну історію, взагалі ідіотську в своїй суті. Для того, щоб отримати такі самі права, як мають гетеросексуальні сім'ї в Україні, пара дівчат заснувала ДЗОВ – товариство з обмеженою відповідальністю.
Мгм.
Тому що виявляється, що права співзасновників такої організації дуже близькі до права сім'ї. От так вирішується питання. Але в мене запитання, чому я, тридцятишестирічний чоловік Володимир, звичайний платник податків, мешканець обласного центру, мушу засновувати ДЗОВ зі своїм партнером?
Ну, от знаєте, от після цих, от якраз коли це, це питання прав гомосексуальних партнерів постало під час війни, величезна кількість гетеросексуальних і пар, і, і бійців партнерів гетеросексуальних долучилися, була створена навіть петиція.
Так.
Вона, ну, доволі, вона розповсюджувалася. Я так розумію, з вимогою до президента, що створити закон про партнерство, тому що, ну, про цивільне партнерство, тому що іншого, іншої можливості, крім шлюбу, нема. І тому шлюб доводиться, друзі мають утворювати шлюб заради своїх пар своїх друзів. Яка доля от цього, цієї петиції, чи президент все ж таки наважиться? Бо Володимир Зеленський багато на що наважився останнім часом. Чи наважиться він на це?
Ну, сміливі за паспортом, та? Креативна агенція «Банда» придумала такий слоган для України, він мені дуже подобається. Ем, і так само і сміливі заяви ми чуємо від нашого президента. Я не знаю, яка доля цієї петиції, але те, те, як реагує президент на схожі петиції, пов'язані і зі Стамбульською конвенцією, і раніше були щодо одностатевих партнерств, він не, не використовує е, такі ідіотські бздури, притаманні російській е, пропаганді, про те, що це не притаманно нашій культурі, та? Чи що це суперечить суспільним цінностям. Він каже, та, я вас почув, взагалі всі права всіх мають бути забезпечені, передаю на розгляд Кабміну. Десь на розгляді Кабміну ця петиція зазвичай і тане, і доводиться підписувати нові петиції.
Угу.
Але в будь-якому разі така реакція президента, як найвищої посадової особи в нашій державі, це вже позитивний симптом.
Оце це питання прав. Вони є, от сам факт того, що мене питають, якої я статі, коли я хочу оформити, ну, певний громадський акт, я, маючи документ з іншою людиною, яка має документ, яка теж є громадянином цієї держави, чому люди не говорять про те, що це обурює і що це дискримінує в тому числі і гетеросексуальних людей, тому що їм задають питання, на яке не мають права.
Власне, я з вами тут дуже погоджуюся, і е, мені е, дуже приємно з цього питання перейти до пояснення тонкої, але важливої різниці між одностатевими партнерствами і одностатевими шлюбами. Шлюб записана, сім'я записана в Конституції України. Якби нам хотілося зараз запроваджувати одностатеві шлюби, то ми би дізналися, що в Конституції записано, що сім'я – це союз між чоловіком і жінкою.
Угу.
І для того, щоб це змінювати, нам терміново потрібно змінювати Конституцію. Це тривалий процес, і, звичайно, на кожному кроці будуть чиїсь патики в колеса. Тому в багатьох країнах світу, навіть в найближчих до нас, в Румунії, наприклад, є таке словосполучення, як цивільне партнерство. Цивільне партнерство не передбачає змін до Конституції, воно передбачає зміни до Сімейного кодексу. До слова, говорячи про кодекси і говорячи про те, наскільки Україна далеко пішла від своїх північно-східних сусідів, в нашому трудовому кодексі завдяки зусиллям правозахисників, правозахисниць уже з'явилося СОГІ. Та ознака СОГІ – сексуальна орієнтація, гендерна ідентичність. Поки що це єдиний закон, в якому воно є, але в Трудовому кодексі заборонено дискримінувати людей за ознаками сексуальної орієнтації і гендерної ідентичності. Тепер повертаємося до Сімейного кодексу. Цивільне партнерство – це союз двох дорослих людей, які хочуть узаконити свої стосунки. І це означає, що справді ви, як гетеросексуальна жінка, яка не веде, скажімо, спільного господарства з іншим чоловіком і відтак не хоче з ним мати шлюб, але з якихось певних причин ви хочете мати взаємозалежні стосунки, ви можете ем, укласти цивільне партнерство. Те саме стосується побратимства. Коли ми говоримо, що люди хочуть стати ближчими, так? І при цьому всьому вони не є гомосексуальними. Вони також можуть укласти цивільне партнерство. Тобто, звичайно, найбільшими бенефіціарами і тими, хто буде щасливим від прийняття такого закону, стануть ел ге бе те і люди в Україні, тому що це дозволить, ну, створити сім'ю. Це дозволить розуміти, що держава захищає твої права.
Угу.
Тому що ми і є держава, так? Кожен з нас президент, кожен з нас держава. Тому на даному етапі правозахисники, правозахисниці і звичайні ел ге бе те і люди вимагають від української держави, від української влади закону про цивільні партнерства. Більше того, якщо не помиляюся, кілька варіантів таких законів вже внесено до Верховної Ради. Але лежать.
Ну от якщо ми е, говоримо про е, е, якраз е, іншу сторону, це е, дуже часто активісти ел ге бе ЛГБТ-активісти є, ну, як на мій погляд, провокаторами. Ну, наприклад, проводити прайд в Маріуполі е, напередодні, ну, умовно, я зараз або десь там в районі там Донеччини, коли ти розумієш, що навколо всі збожеволіли від російської пропаганди, це провокувати. Або агресувати на е, захисників, тих, які е, сказали свою щось, своє фе. Ну, тобто це теж провокація. Є елемент провокації, є і зворотня сторона. Що робити з цим? Тому що, е, як багато хто говорить, е, ми, мовляв, е, ну, давайте не провокувати один одного.
Багато західних фондів зараз вливають в Україну величезну кількість коштів. Я говорю не лише про останній рік, я говорю про останні кілька років. І одна з найбільших статей з точки зору та гуманітарної науки та або стосунків у суспільстві стосується критичного мислення. Додо Сокс нещодавно випустили чудові шкарпетки, права називається право радикально, а ліва називається ліво радикально. Я їх страшно люблю носити, тому що я завжди, коли їх вдягаю, мені дуже реготати хочеться. От, власне, з одного боку у нас є праворадикали, з іншого боку є ліворадикали. І ті, і ті є шкідливими по своїй суті для українського, для будь-якого суспільства, тому що радикальність сама по собі є шкідливою. І українське суспільство завжди, і українська культура завжди тяжіла до поваги до різноманіття. Тому якщо ми не буд-, відкинемо і, і тих, котрі там за так звані традиційні цінності, суть яких ніхто не може пояснити, і тих, які за рафіновані ліві цінності, то ми зрозуміємо, що ми перебуваємо в цікавому, насиченому дискусійному полі. І от коли ми вмикаємо це критичне мислення і раптом починаємо запитувати у себе, чому мені подобався Київ Прайд за своєю суттю і чому мені не подобається, коли прайди за вуха притягують в ті міста, де, де їх ще зарано проводити, то ми починаємо задумуватись, що якщо зв'язки зажигають, значить, це кому-нибудь нужно. І, відповідно, можемо запитати у себе, кому це потрібно і чому це відбувається. Я з вами гаряче погоджуюся в контексті того, що є очевидні провокатори. Є речі, які просто не потрібно піднімати нагору в часі найбільш таких трагічних, стресових подій для українського суспільства. Якщо їх хтось витягає, то ми вкотре мусимо в себе запитатися, хто їх витягає, для чого це робиться і до яких наслідків це призведе. Якщо ми відповімо на ці три запитання, да, от, ну, це традиційні питання для журналіста, то, то ми прийдемо до веселих висновків, що роги традиційно ростуть з двоголового птаха. Найчастіше.
І от тут питання, як з цим бути, тому що все ж таки, звідки б не росли ці роги, все одно є українці, які демонструють ненависть. І ми говоримо, має бути інформаційні кампанії, мають бути якісь закони, які захищають людей від злочинів на підґрунті ненависті. До речі, все це взагалі не про Л Г Б Т.
От оце просто треба розуміти.
Я погоджуюсь.
Стамбульська конвенція, яка захищає жінок і дітей від домашнього насилля, не прийняти цю конвенцію, тому що там в тому числі є про Л Г Б Т, побиті діти, побиті діти, ну, ну, ну це, тобто знехтувати побитими дітьми, тому що тут ти боїшся слова гендер, або це ж цивільне партнерство, коли мова йде про двох дорослих людей, наприклад, літніх людей, ну, які вже не мають родини, там, овдовіли, по-різному буває.
Там про гендер є.
І люди між собою утворюють це партнерство, щоб одну квартиру продали, живемо за ці гроші, в іншій квартирі живемо. Щоб не сталося так, що потім хтось помре, а інші родичі викинуть на вулицю.
А хтось на вулиці.
Тобто там, наприклад, хтось знаходиться, має якісь, наприклад, якісь проблеми там щодо поділу, щодо розподілу там обов'язків, таке інше. Тобто все це просто про людей, це не про Л Г Б Т, це просто про людей.
Про людські взаємини. Ви, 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 ви запитуєте, що робити?
І от...
Я, е, я переконаний. По-перше, говорити. Ви кажете, от, е, згадуючи про Київ Прайд, ви е, цитували питання, навіщо мені це бачити?
Угу.
Власне, для того, щоб бачити.
Угу.
Тому що ми говоримо сьогодні про видимість. Коли проводиться прайд, це видимість. Я хочу показати, що я є. Я хочу показати, що нас багато. Я хочу показати, що ми красиві, що ми такі самі, як ви. Це, по-перше, видимість. Для мене дуже важким був мій камінаут. І, і повірте, він не є легким взагалі ні для кого, з жодної сфери. Але сьогодні я завжди, коли про це можна сказати, я про це говорю. І повірте, це дуже зворушливо, коли якісь молоді хлопці і дівчата десь тобі в інстаграмі пишуть, ти знаєш, там, твоя промова на тому-то фестивалі. І ти розумієш, от ти просто одна людина з тисячі тебе слухала, і їй стало легше, вона прийняла себе. По-перше, говорити і показувати. Це потрібно робити. А друге – це просвітництво. І воно може бути в різних сферах. Це може бути освіта суспільна, це може бути мистецтво. В театрі Лесі Українки є вистава сто сорок шість зірок, видимих неозброєним оком. Це академічний театр, який фінансується Львівською міською радою, і вистава була створена за підтримки Українського культурного фонду. Це історії, базовані на соціологічному дослідженні якості життя гомосексуальних людей у Львові. І це реальні історії. І там є історії різних людей, і про різні проблеми вони там розповідають. Я вже був на цій виставі, не скажу вам скільки разів, я фанат цієї вистави. І всім наполегливо рекомендую, якщо вас можна порекламувати, її відвідати. І мене вражає динаміка. По-перше, всі актори і актриси є категорично гетеросексуальними, яким довелося пропустити ці історії через себе. Це вже величезний плюс, тому що актори і актриси – це публічна людина. Вона далі понесе цю історію в собі. А по-друге, останній раз, коли, перший раз, коли я був на цій виставі, до вільного мікрофона, там формат, що публіка може виходити, не вийшло ніхто, довелося мені.
А нещодавно я відвідав театр Лесі, і просто безконечна кількість людей, молодих, які виходять і здійснюють камінаут. У Львові, у цьому міфологізованому центрі нацизму, націоналізму, християнської радикальності і всього іншого, молоді люди виходять на сцену і кажуть: сьогодні я зрозумів, або я зрозуміла, що я можу це сказати. І це класний спосіб. Оце мистецтво, просто розкажи історію.
Угу.
Це оце просвітництво.
Дякую, дякую, пане Володимире. З нами був Володимир Бєглов, активіст, правозахисник, радіоведучий. На все добре, друзі.